Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за чудовою квіткою мальва. Мальва – це висока рослина з великими яскравими квітами. Її квіти можуть бути різних кольорів – білими, рожевими, червоними, жовтими, фіолетовими і навіть багатокольоровими. Листя мальви велике і має форму серця або лопастей. Квіти мальви великі з п'ятьма пелюстками, що розкриваються влітку. Запах мальви приваблює бджіл та метеликів, які люблять відвідувати її квіти. Мальви люблять сонячні місця і добре зволожений ґрунт. Вони часто ростуть уздовж парканів і стін, де можуть піднятися високо вгору. Мальви потребують регулярного поливу, особливо в спекотні дні. Щоб квіти були великими і красивими, рослину потрібно підгодовувати добривом. Мальва символізує красу, ніжність і здоров'я. Її використовують не тільки для краси, але й у народній медицині для лікування різних хвороб. Мальва – це красива і корисна квітка, яка радує нас своїми яскравими кольорами і ніжним ароматом. Вона прикрашає наші сади і приносить радість. До нової зустрічі!